Я не дуже довіряю лайфхакам з інтернету, але цей вирішила спробувати. Тому беру пергаментний папір, відриваю собі шматочок, трошки його змочую та накладаю на суху сковорідку. Далі беру філе, бо саме на ньому будемо випробовувати лайфхак, щоб м'ясо залишилося соковитим, а сковородка чиста. Почала слідкувати за якістю свого харчування. Для мене важливо, щоб це було не тільки корисно, а ще й смачно. Додаю мінімум солі та свої улюблені спеції. Далі я зовсім трошки оприскую наш пергамент підсоняшниковою олією і викладаю це все так-так філешкою на папір. Воно собі буде спокійно готуватися, не пригорить, залишить усі свої поживні речовини прямо в філешці, буде смачно і мені менше мити посуду. Так, я не нарізаю філе, тому що буду використовувати його як таку собі заготівку. Можна буде потім розрізати, зробити бутики або просто з'їсти з макарошками чи з кашею. Незважаючи на це, філешка дуже пропеклася, стала ніжною, соковитою, смачною, а головне корисною. І мені посуд не треба мить. А ви спробували би такий лайфхак?